Ріжу труби секатором. Зараз попробуємо, чи можна використовувати оцей секатор як ножниці для труб. Так, почнемо з отакої водопроводної, не знаю, як воно правильно називається. Коротше, чорна водопроводна труба. Де? Легенько. Кому треба труби нарізати? Не знаю на що. Ну, вдруг вам треба нарізати труби. Диви, як класно ріже. О. Так, а ну, народ, підкажіть, що можна зробити. Диви, як воно класно ріжеться, аж понравилось. А ну так, де. Так, ну що, ніби ріже. Так, хто там питав модель секатора, отакового модель секатора. Макс сорок діаметр. Ну це, мабуть, по деревині. Арматуру він, мабуть, не вріже. Чи може попробувати? Так. В наступному відосі буду ріжати, різати оці о шланги. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос.